Обстріл Нікополя. Вночі та на ранок російські війська атакували місто важкою артилерією та градом. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Минуло без загиблих і поранених, втім пошкоджена пожежна частина. По ній ворог поцілив дроном «Камікадзе». Одна людина загинула та п'ятеро дістали травм. Про наслідки потрійного удару армії РФ по Чернігову розповів очільник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Російські окупанти завдали ракетних ударів по місту напередодні ввечері. Дісталися житловій забудові на околиці, частково зруйновані два житлові будинки, пошкоджено вікна у семи. Поліцейські надають допомогу жителям постраждалого житлового масиву, документують наслідки ворожої атаки та збирають докази чергового воєнного злочину окупантів. Четверо поранених, серед яких дворічний хлопчик. Такі наслідки російського обстрілу Слов'янська на Донеччині. Армія РФ вдарила напередодні по місту авіабомбою. Поцілили по приватному сектору, зруйновано і пошкоджено щонайменше 14 хат, повідомили в Нацполіції. На місці працювала слідчо-оперативна група, вибухотехніки поліції та всі профільні служби. Палата представників США переобрала Майка Джонсона спікером у новому скликанні. Джонсон з другої спроби таки набрав достатню кількість голосів конгресменів, щоб зберегти свою посаду, повідомляє CNN. Під час першого голосування він отримав лише 216 голосів, необхідно ж було 218. Утім, під час другого голосування двоє представників палати змінили своє рішення на його користь. Тож тепер Палата представників може виконувати офіційні функції, зокрема і затвердити перемогу Дональда Трампа. Його інавгурація, нагадаю, запланована на 20 січня. Додам, що 30 грудня Трамп публічно заявив про підтримку Майка Джонсона як кандидата на посаду спікера Палати представників. До слова, тривалий час республіканці на чолі з Джонсоном блокували законопроект, який забезпечував допомогу Україні. Через це кілька місяців Україна воювала з Росією без підтримки США. І Майка Джонсона з обранням на посаду спікера Палати представників, а Конгрес з початком законодавчої сесії привітав президент України Володимир Зеленський. У мережі X він написав: двопалатна і двопартійна підтримка з боку Конгресу США дала Україні змогу врятувати тисячі життів і не допустити захоплення багатьох міст російськими загарбниками. А майбутні рішення Палати представників можуть відіграти важливу роль у досягненні реального і тривалого миру. Протест проти проросійської політики прем'єр-міністра країни Роберта Фіцо. Близько 4 тисяч людей вийшли на центральній вулиці Братислави з гаслами «Фіцо, їдь до Москви, залиш Словаччину в спокої» та «Словаччино, стережися, окупація почалася».
Учасники акції розмахували прапорами ЄС і Словаччини, скандували «Ми не російська ганчірка». Нагадаю, в грудні Роберт Фіцо їздив до Москви на зустріч з Путіним. Після того, як Україна зупинила транзит газу з РФ своєю територією, Фіцо озвучив низку погроз. Зокрема, заявив про блокування імпорту електроенергії, а також скорочення підтримки українських біженців. Немає ані газу, ані опалення, ані світла. Влада невизнаного Придністров'я запровадила екстрені відключення електроенергії. Як повідомили в підконтрольному Москві Міністерстві економічного розвитку, віялові відключення пов'язані з тим, що жителі споживають більше електрики, аніж виробляє енергосистема. І оприлюднило графік для споживачів. Додам, що з 1 січня невизнаний регіон перестав отримувати російський газ. Люди залишилися без тепла та гарячої води. Зупинилася робота місцевої промисловості. Від допомоги Молдови в постачанні газу влада невизнаного Придністров'я відмовилася і заявила, що це призведе до закупівлі газу за вищими та нестабільними цінами.